Дружбанчик заїхав по своїх питаннях. Коля, а ну покажи людям підкачка коліс.
А, от, підкачка.
Ця людина ділиться зі мною багато такими. О, дивіться. Примітивними, но.
Ну, можна до переднього колеса дати.
Все вистачає і качає. Його байк виручає, це його, можна сказати, друг.
Кожен день. А як пробив колесо, десь дирочка маленька.
Це його друг.
Ну що ти робиш? Ти нічого не можеш зробити.
Да, і тримає його в поряді. Скільки ти десь на роботу кожен день тобі кілометрів?
З 17-го року, считай, що кожен день туди-назад, круги.
А скільки в один бік на роботу?
Я ніколи не читав бензин.
Ні, кілометрів приблизно.
25 в одну сторону.
25 кожен день.
Ні, кожен день 50.
Ну, туди і сюди, понятно.
Да.
І да, були проблеми там з поганими запчастями, не могли підібрати, було таке, поки вже не взяли, то все яке має бути.
Та ж. Не, я кажу, я не вірю.
І скажіть, що китаєць. Просто от деякі моменти, от Коля зі мною ділиться, реально скажу. Ділиться, десь, постійно була проблема, отам він поставив там комутатор.
Це всіх китайців, да.
Там комутатор. І от ця дриставка, лиш раз і мотоцикл вже випендрюється, там попадає влагу. Гарненько, я пізніше покажу, як це він зробив. І все в сухому сидить, і все класно відстягується. Людина не жаліє часу і на свій байк. І він йому.
Цепку нову поставив, у Віталіка брав теж, поняв?
Ага, сальничка.
І от тут цей кусочок не хватає, це пластмаса. Цей кусочок не хватає, воно болото закидує, і цепка як м'ясорубки, сам розумієш, із цепі.
Так. Ага. Так.
Все, кусочок доробив, все.
І все.
Чистенька цепка, видиш сам.
І скажи, що це китаєць. <laughs> Він добре зроблений. Коля, ти з технікою на ти?
А, десь ще прикол. Глушитель розборний. Заводський, але розборний, поняв?
Ага.
Знімав, відкручу, там кольцо желізне я зробив, з гайками приварив, поняв?
Це його рідний був? Це його рідний був?
Да, це його рідний, лише я зробив його розборний.
Хе-хе. Гіончик. Я вже забув, який це двигун в тебе стояв.
Це як його? 169. ФММ, да.
169-й двигун. Да, ми ж шукали туди запчастини. Ну, бачите, бачите. Ти вариш автомобілі, підкрасюєш і.
Прибор. Да, он десь приборочку сам робив теж.
А ну-ка. Вау! А це ж ти мені туди показував, як ти це все фарбував.
Да. Це стоп.
Це ж ти сам то надавав.
Да, це стоп автомобільний.
Угу. Це та людина, яка мені краску підгоне також. <laughs> Зелений. І ще не тільки зелений. Синій. О, а синій у мене то є. Ото пам'ятаєш, що така як бусинка, ото є в мене є, я ще пофарбую.
Така, да.
Бомба.
Опасно.
Світло? Це ти у Віталіка купив.
Це біла, да, ну, да. Це галогенка, поняв?
<laughs> Так, а ну-ка.
Жовта-біла.
Йоу. Крутяк.
Ну, жовте світло дуже допомагає.
Любіть свої байки, хлопці. Любіть і діліться. Не стісняйтеся, не стидайтеся показувати.
Треба трошки часу, не стільки грошей, як часу.
Ну, бачите, да, і китайці, та що китайці? У мене на Хускварні також там комутатор стоїть, його бажано за цей. Але якщо доробити деякі нюанси, да.
Ну, от, сухо десь. Сухенько.
Якщо доробити декілька нюансів, то можна. Ой, скільки років можна їхати на роботу із роботи? Ну, майже без питань. Було такі, каже Коля, було такі моменти, що от раз за разом, раз за разом.
А, ще один лайфхак десь. Щоб не мучитися з карбюратором, бо тут шпильки, понял.
Що в тебе проблема була з ланцюгами, да, по-моєму, йшли?
З ланцюгами, поршень, ну.
Да, і йшло, йшло, поки не взяли те, що треба, не поставили нормально.
Дивись, тут шпильки постійно торчать.
Латунь!
Шпильки торчать.
Ага.
Відкрутив як болтик і удобно, що в ту сторону, що в цю сторону знімаєш.
Так. Нормально. Нормально. Так що не жалійте часу на свій байк.
Цепка, цепка, трос цепки. Видиш, як тут? Обично йде бобишка тут.
Ага, а, <laughs> крутяк.
Понял? Може тут собі навіть регулювати.
<laughs> Молодець. І зчеплення нормально все працює.
Да, все, це вже більше року я такий.
Воно і ходить, то супер. Бомба. Бомба. Любіть свою техніку, і вона буде вам служити.
Дякую.
<laughs> Супортом, ти кажеш, вийшов з положення, підклав резинки, пружинки, щоб колодки рівно стали.
Да, там такі шланчики по розміру.
Бо от Коля не стидається ділитись, каже, ну не завжди купиш новий супорт. Бачиш, він вже їсть, да?
Да, на бік і собі.
Ну скільки, та гроші не штука, але купиш новий і не факт, що він так само буде сидіти криво.
Да, і ти тиждень проїздив на тих колодках, вони просто стерлися, бо неправильно тисни на неї і все.
Стерлося, да. Так.
Передні так само.
І колодка рівно старається, видно, так.
Да, то ж от.
Вона так.
Видиш, тут гайка замінена.
Ага.
Ці пильнички підбираю, бо де ти їх знайдеш, ну.
Так. Ну добре, що ти працюєш.
А це знаєш що? Це знаєш що за грузики?
Що? От Балансір?
Це балансір. Да. А знаєш що? Бо лише один буксатор стоїть.
Ага. І що тут?
І щоб ти розумів, до сотки їдеш, нічого, лише сотка і тут, ну, чути, як колеса, поняв, коли?
Так. Ну да, ти ж по трасі валиш.
Да, і я раз, знаєш, пішов в магазин.
<laughs> А це де тобі клали балансір?
Це я клав. Пішов в магазин, зважив разом з болтом з гайку, скільки кожен важить, поняв?
Ага.
Пішов у рибацький магазин, купив такі розрізані ці, зажимав, та й все.
<laughs> І що? І бієння пропало?
Взагалі чітко.
Блін. Да. Ну це від цього Колі букет десь насобираємо підказок. <laughs> А тому що реально, пацани, хто тим паче на китайчиках, він розуміє. Ну це Геон. Його ображати не треба. Я люблю геони з китайської мототехніки.
Це маленька. Така тарката. Від глушителя тепло вона собі залізає на резину. <laughs> І гріється, тут лишається. Де ти, мала? <laughs> Пухнаста. Знайшла собі вихід з положення. Грійся.